До мене вчора прийшла геніальна думка порівняти мотивацію – це як уміння ходити, їздити і плавати. Тобто спочатку вас дорослі підтримують. Коли ви починаєте ходити, вас тримають за ручки. Якщо ви хочете вчитися на велосипеді, вас також спочатку підтримують за велосипед для того, щоб ви зробили свої перші кроки. І водночас в плаванні вас спочатку тримають, а потім все залежить від вас. Як ви підете, залежить від того, наскільки ви зберетесь. Страшно, ви робите свій перший в житті самостійний крок. В плаванні ви пливете самостійно і спочатку, звісно, вас підтримують, але потім все у ваших руках. Так само з мотивацією. Спочатку ви отримуєте ту іскорку, запал від якоїсь людини, або просто ви отримали якусь класну річ, ви думаєте, ой, треба з нею зробити, щось переробити, і у вас вже виникає енергія, мотивація, натхнення. Але потім все залежить від вас. Потім вже настане другий день, і ви такі, я вже не хочу нічого робити. Тоді вже включається дисципліна, ви маєте це робити для того, щоб рухатись далі, щоб вже отримати якийсь результат. Якщо ви почали щось робити, то треба щось закінчити, а не просто кидати на півдорозі, тому що у вас немає енергії.